12 на годиннику про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТVi Тетяна Чудаківська. Вітаю. П'ятеро українських військових загинули, ще восьмеро поранені на Донбасі, повідомляє прес-центр АТО. Бойовики з градів обстріляли позиції українських військових, що розташовані поблизу Трьохізбенки, Дебальцевого, Орловського, Сокольників та Луганської ТЕС, що біля Щастя. Під мінометний та артилерійський вогонь потрапили захисники Донецького аеропорту. За добу зафіксовано понад 30 обстрілів. Загальна кількість обстрілів українських підрозділів терористами з моменту оголошення режиму тимчасового припинення вогню перевищила 3000. У Трьохізбенці через обстріли поранено тамтешню жительку. Їй відірвало ногу. Бойовики гатили з градів, артилерії та мінометів. Найбільших руйнувань зазнали селища Станиця Луганська, Кримське, Щастя, Трьохізбенка, Троїцьке. Йдеться у повідомленні прес-служби Луганщини. Без електроенергії та газопостачання сидять люди у низці населених пунктів Луганщини. Відновлювальні роботи не розпочинають через постійні обстріли бойовиків. А тим часом захисники України вивчають колорит бойовиків і дивуються російській пропаганді.
Одна жіночка там була учительницею, потім, короче, її там чи коханий, чи хто загинув, вона взяла винтовку, зараз вона снайпер там. Така пропаганда така якась дитяча, 30-х років якась, ну, смішна така. Тобто, таке ощущення, що люди якісь, ну безголові реально. Ну, тобто, своєї думки немає. Просто впарювати таку мульку, це як така, знаєте, сама примітивна реклама така. Не знаю, на який круг вона поширюється там, типу.
Вставай, Донецк, Луганск родной, вставай на смертный бой.
А, це про ту
с фашистской силой, не, с гнилой фашистской, укропскою, с бендерской да.
ордой,
От скоти, блін, що тільки не видумують.
Єнакіївські жінки повстали, просять повернути місто під контроль української армії. Кажуть, влаштують голодний бунт. Позаяк нова влада не дає їм гроші. Бідкаються, уже не мають чим годувати дітей. Чиновники нелегітимної влади одразу заспокоїли жінок. Мовляв, гуманітарний конвой із Росії вже прийшов і ось-ось терористична ДНР почне його видавати. Зауважу ж, схожі акції відбуваються і в інших містах на окупованій бойовиками території.
Но мы к вам как к мэру обращаемся, чтобы вы за нас потрепетали.
Подождите, по 500 гривен вы им выдали? Нет, конечно.
Врачам официально по 3000, сразу скажу.
Бунтують жінки і у Торезі. Там матері з колясками перекрили одну із тамтешніх доріг. Бідкаються, годувати дітей немає чим і їм. Вимагають грошей. Сім'ї не отримують їх уже 5 місяців.
У Донецьку триває перегрупування бойовиків. У Петровському районі міста залишилися лише окремі підрозділи оплоту та мінімум важкої техніки. За даними групи «Інформаційний опір», бойовики перекидають нечисленні групи у район Оленівки, Новотроїцького, Горлівки, Єнакієво, Пісків та Авдіївки. У Вуглегірську на першій лінії фронту зосереджено майже 400 бойовиків. У них на озброєнні до 12 артилерійських установок, 15 одиниць бронетехніки, в тому числі до 5 танків. Ще до 300 бойовиків перебуває у резерві біля Макіївки. Військові експерти наголошують, бойовики переміщуються невеликими групами під прикриттям бронетехніки. Зокрема, біля Горлівки помітили кочуючі установки залпового вогню, які після пострілів змінюють позиції. Поблизу Маріуполя після невдалих спроб придушити українських артилеристів бойовики припинили форсувати річку Кальміус у районі Павлополя. Водночас у районі Гранітного, Талаківки та Комінтерново терористи продовжують обстрілювати сили АТО. Семеро чоловіків у буцегарні, проте паркану вже немає. Такі наслідки бійки міліції з людьми. Напередодні пізно ввечері жителі столичного мікрорайону Осокорки повстали проти будівництва торгового центру. Його планують звести біля виходу з метро. Там встановили металевий паркан. Пізніше розлючені люди його знесли. Спочатку міліція лише спостерігала, а представник забудовника намагався пояснити, що загорожу поставили законно. Тут має бути торговельний центр. За землю під нього столична влада виділила ще 5 років тому, тобто ще за часів Черновецького. Але його слухати не хотіли. Після слів натовп пішов у наступ. Міліція стала боронити огорожу. У її бік полетіли каміння, димові шашки та навіть у хід пішов газ із балончиків. Мали захищати вони, а тепер будуть їх. На Харківщині п'яні офіцери, двоє сержантів убили солдата. Трагедія сталася після добрячої сварки. Про це повідомляють у прес-службі військової прокуратури. Що не поділили чоловіки, які проходили службу за мобілізацію, тепер з'ясовують правоохоронці. Після вбивства негідники втекли та бігали недовго. Їх затримали міліціянти. Проти чоловіків уже порушено справу за фактом умисного вбивства та дезертирства. За ґратами вбивці проведуть щонайменше 10 років. Терористів затримано. Служба безпеки України затримала диверсійно-розвідувальну групу, яка діяла у Харківській області. Ці терористи причетні до вибуху у пабі «Стіна», заявляють у СБУ. Загалом затримано 12 осіб, у яких було вилучено автомати Калашникова та набої до них, гранати, детонатори, а також протипіхотні міни. Більшість терористів пройшла навчання на території Російської Федерації, зокрема у Тамбові. Там вони отримали мінно-підривну, снайперську та стрілецьку спецпідготовку. Наразі тривають слідчі та оперативно-розшукові дії.
20 кілограм героїну вилучили правоохоронці. Це найбільша партія тяжкого наркотику, яка була виявлена оперативниками Харківщини за усі роки. З підозрою у причетності до незаконних оборудок з наркотиками затримані два іноземці – громадяни Пакистану та Іспанії. Вони ховали наркотики у меблях, для яких навіть винаймали складське приміщення. Вилучені наркотичні засоби направлені на проведення експертного дослідження. Винесла рішення, стала телезіркою. На Житомирщині громадські активісти усіляко привертають увагу до безпрецедентного судового рішення, а точніше до судді, що його винесла, та відпустила під заставу 200 тисяч гривень чоловіка, який підозрюється у жорстокому вбивстві. Прокуратура ж пояснює, діяв суддя відповідно до законодавства. А от активісти певні, уся річ у родинних зв'язках підозрюваного. Далі розслідування Артема Глєбова.
Криваве вбивство вразило мешканців села Зарічани, що на Житомирщині, своєю зухвалістю і жорстокістю. Бездиханне тіло Олександра Жадька знайшли у будинку, який він винаймав у товариша. На тілі чоловіка експерти нарахували більше десятка ножових поранень. Вбивця втік, не взявши ані грошей, ані дорогоцінностей.
Був стол звернутий, перевернутий, ноутбук на полу лежав, браслет в нього, він був зірваний з защолкою, ось, лежав на полу. Нічого не зникло, все знаходилось на своїх місцях.
Сусіди бачили, як близько 12-ї дня Олександр повертався додому з міста. Того дня він чекав гостей, тож їздив на базар за продуктами. А вже менше ніж за годину селом прокотилася звістка про трагедію.
Він прийшов додому, напокупляв продуктів, ставав готувати все це. І зайшов бандит і зарізав дитину, і все. І зарізав дитину, взяв, зарізав дитину, нема. О.
Підозрілого чоловіка, який тікав у бік лісосмуги, бачили свідки. Зафіксувала зловмисника і камера відеоспостереження неподалік автобусної зупинки.
Оце він вийшов. Ось він. Маршрутка проїжджає до 10 метрів буквально. Виходить ось до людина. З маршрутки вийшла, заходить за територію. Брат переходить дорогу. Він трошки проходить, сховається за забор і ось стоїть, дивиться. Ось він заглядає, як він заходить. Ось він заходить в фіртку.
Через 3 тижні після вбивства міліція затримала підозрюваного. Ним виявився 30-річний житель Житомирщини. Майже 2 місяці підозрюваний знаходився під вартою. Проте 26 вересня Корольовський районний суд Житомира ухвалив рішення, яким дозволив затриманому внести грошову заставу і вийти на волю.
Вперше за всю історію там Житомирської області, що суддя прийняв ухвалу таку, де За 200 тисяч гривень звільнив підозрюваного в такому страшному злочині.
У прокуратурі вважають, суддя діяла в рамках закону і не перевищила своїх повноважень, бо задовільнила клопотання прокурора і продовжила термін тримання підозрюваного під вартою на 3 місяці, хоч на додаток і винесла рішення про можливість застави.
То есть ему продлили срок содержания под стражей до 3 месяцев, то есть то, что мы и просили. Но одновременно с этим судья визначив розмір застави в сумме порядка 200 тысяч.
Опинившись на волі, підозрюваний може впливати на слідство, тиснути на потерпілих або взагалі втекти, вважає правозахисниця Юлія Демчук. Вона пояснює, суддя могла не відпускати підозрюваного під заставу, бо закон дозволяє робити винятки, коли злочин пов'язаний з убивством.
Є явний дисбаланс інтересів. Тобто, з одного боку, людину позбавили життя. З іншого боку, суддя навіть не позбавила волі людину, яка підозрюється у вчиненні тяжкого злочину.
Гучна справа привернула увагу активістів Житомирського автомайдану. Тут кажуть, підозрюваний має впливових родичів силовиків. Як вони живуть, ще навесні показали на всю Україну місцеві автомайданівці. Натякають, маючи таке покровительство в органах, можна вийти сухим з води.
Я бывший сотрудник органов внутренних дел и такой службы, как служба внутренней безопасности, поэтому кое-какая информация есть. Значит, подозреваемый является братом, насколько мне известно, жены сотрудника УМВД Украины по Житомирской области Ищука. Брат подозреваемого, это ж, он же есть швагро Ищука, работает тоже в УБОПе, как я уже говорил. Поэтому, я думаю, какие-то выходы тоже есть.
Нас беспокоит, будет ли справедливость в этом судебном заседании и будет ли наказан, если будет доказательная база достаточно, будет ли наказан преступник.
Рідні загиблого Олександра Жадька досі не можуть змиритися з втратою. Вони вірять, жорстокий злочин не зійде убивці з рук і сподіваються, судді таки покарають злочинця.
Я дуже їх прошу, щоб вони справедливо віднеслися до цього всього. І щоб вони наказали по справедливості людину, яка це скоїла.
Активісти автомайдану побоюються, що справу навмисно затягують, аби закрити за терміном давності. Пояснюють, з того часу, як підозрюваного відпустили під заставу, судових засідань не призначали, а слідство стоїть на місці. Артем Глєбов, Олександр Мельничук, ТVi.
У Гонконгу частково розбирають барикади. Судові пристави зносять укріплення, розташовані біля урядового комплексу. Мітингарі цьому не перешкоджають. Вони згорнули свої намети і перебазувались у інше місце. Виступи активістів у Гонконгу тривають з вересня. Хоча масштаби заворушень пішли на спад, десятки активістів, що мешкають у наметових таборах, продовжують щодня блокувати рух транспорту на ключових вулицях. Вони вимагають від Пекіна проведення прямих місцевих виборів. Демонстранти заявили, що у разі спроб поліції цілком Розчистити зони маніфестації, вони чинитимуть опір. Напад на синагогу та її прихожан скоєно у Єрусалимі. Загинули 4 людини, 8 поранені. У скоєнні злочину підозрюють палестинців. За даними слідчих, вони атакували відвідувачів храму за допомогою холодної зброї, сокир і ножів. Нападників, скоріше за все, було двоє. Вони вбиті поліцією. Влада розцінює інцидент як терористичну атаку. Обстановка у Єрусалимі різко загострилася у жовтні. Тоді біля стін старого міста поранили правого єврейського активіста. Сильний снігопад обрушився на Нью-Йорк. Вітер і опади ускладнюють рух на дорогах. Синоптики попереджають про виникнення ефекту білої імли. Це оптичне явище, при якому сніг, небо і горизонт не відрізняються один від одного. У місті зі стихією борються техніка і робочі з лопатами. Де-не-де висота сніжного покриву перевищує 12 сантиметрів. Місцеві жителі кажуть, мовляв, зиму накликали ще 2 тижні тому у місті Нью-Йорк, де встановили велику різдвяну ялинку. Це всі новини на цю мить. Ми і далі слідкуємо за розвитком подій. Наступний випуск о 13-й. Дякую, що довіряєте.